Нами отримана, повернена Держрезервом дебіторська заборгованість у сумі два мільйони гривень, завдяки якій підприємство виплатило майже всі борги по заробітній платі, по нарахуванням на фонд заробітної плати, частина податків та проплатила борг за електроенергію. Від себе та від колективу нашого підприємства хотів би подякувати особисто вам, вашому заступнику Сергію Дмитровичу та начальнику департаменту управління агропромислового розвитку за, за сприяння в поверненні цих коштів. Адже ці кошти, в принципі, створили на сьогодні ситуацію, яка є гарним підґрунтям для початку роботи. На сьогоднішній день на підприємстві знаходиться дванадцять тисяч двісті двадцять сім тонн зерна, з яких вісім тисяч сімсот вісімдесят три – це запас Держрезерву, тисяча чотириста тонн запаси Державної продовольчої зернової корпорації, тисяча вісімсот шістдесят чотири аграрного фонду і тисяча і сто вісімдесят інших зберігачів. Є приємні новини, що почався на кінець діалог. Вони е, визнали, не, не зважаючи на всі попередні судові справи, ту кількість, яка на, на, на сьогодні є на підприємстві, підписані договори на переробку всієї цієї кількості і також підписані договори на переміщення до додаткової кількості для створення помольної партії. Я думаю, що з дня на день ми це, ну, ми запустимо в виробництво дане зерно.
Міністерство агрополітики звернулося з проханням до обласної державної адміністрації, значить, надати пропозиції по забезпеченню наших хлібопекарів борошном і потребу області в борошні. Значить, це ще раз говорить про те, що дійсно аграрний фонд і міністерство сьогодні налаштовано на нормальну співпрацю з комбінатом хлібопродуктів номер два, і вам потрібно зробити все, максимально прийняти всі рішення для того, щоб ми перестали завозити муку в область із-за меж області.